Російська агентура в Україні зараз працює на те, щоб, ну, окрім того, щоб посіяти розбрат серед нас, так, працює ще на те, аби повалити владу. Бо якщо повалити владу, то буде як в часи УНР, росіяни просто заходять, захоплюють всю Україну. Ну і з тією різницею, що різанина і репресії будуть в рази більшими, ніж 100 років тому, і ніякої українізації а-ля Ленін не буде. Буде повний геноцид українців та демонтаж України. Ну і для цього зараз і ми бачимо з їхньої сторони оце роз'ятрювання напруги між цивільними і військовими, між цивільними і владою, між владою та військовими та між політичними партіями.
Просто говорю, что я в субботу увидел военных, которые недовольны, и это способно вылиться в непрогнозируемый конфликт. Потому что такова стратегия, я же не называю фамилии сейчас. Стратегия гражданских войн в Украине, гражданских конфликтов в Украине.
Тому, друзі, я закликаю дуже критично до всіх цих речей ставитися, тому що зараз нас намагаються перебити нашими ж руками. Своїми руками у росіян не вийшло нас перебити, тож вони хочуть, аби ми самі себе знищили.